За словами Давіда Арахамії, головного слуги в парламенті, якщо американці не дадуть нам достатньо зброї, зброї, боєприпасів, то доведеться закривати фронт людьми. Ну, не дасте зброї, будемо людей під танки кидати, сказав він в інтерв'ю журналістам. Класна логіка. Тобто спочатку ці ребята провалюють виробництво зброї. Ну, за два роки не налагодити виробництво елементарно боєприпасів, маючи таку фінансову підтримку всього світу, в першу чергу з США, ну це треба умудритися. Далі вони, як би це культурно сказати, ну добре, просто скажемо, псують відносини з усіма стратегічними партнерами, з американцями в першу чергу, так і само і з Європою, і Польща, і Німеччина, і, і, і Англія. Ну, назвіть хоч одну крупну країну, кому наші світочі з Банкової не нахамили. Ну, американці чому не дають? Ну, це ж просто так не дають. Чи, може, їх е, все-таки засмучує наша корупція і тоталітарні замашки господарів Банкової? А що їхні виборці їм скажуть? Е, нафіга ви підтримуєте е, таку саму країну, як Росія, тільки меншу? От, е, тобто е, поламали стосунки з партнерами, партнери не дають зброї. І вони кажуть, а, ну і третє, е, вам Залужний ще рік тому казав, що будувати оборонні укріплення треба, щоб захища-, захищатися від атак ворога. Вони не будують, до зими взагалі не будували. І тепер вони кажуть, а ми вас, українці, будемо е, хапати і е, під танки кидати, тому що нам не дають зброї. Це каже е, Арахамія. Е, хто він там? Е, здається, вихідець, е, біженець з Абхазії, який втік з Абхазії, е, прижився тут в Україні, наживається вже п'ятий рік за рахунок українців. От, і він нас буде кидати під танки. Ну, офігезна, офігезна влада.